Богу за той фізичний хліб. Це духовний хліб, а то є фізичний хліб, який так само є невід'ємною частиною кожного дня нашого на землі. І слава нашому Господу, що ми маємо той хліб. А водичка, про яку ми сьогодні розважали, так, в пустелі, коли Агарь хотіла тої води, а їй не було. Коли Мойсей вдарив по скалі і пішла та вода. Як важливо мати ту воду, тому що вона так само невід'ємна частина. І все це остальне, що добавив Господь до нашого з вами раціона, це так само важливі речі. Але є основні речі, які дають людині життя. Якщо буде лише один хлібчик і буде водичка, людина вже не помре.